Тут оце все, що було, то прильот був і повибивало вікна. У нас практично всі котельні десь щось повреждені. Або взагалі їх вже немає. А це основна деталь, яка переносить тепло в тепломережу. Вони через них проходять газ і тепло, ну, тепло, і все. Конвекція. В одній фірмі заказали, що вони нам встановлять конвекційну всю систему, обновлять. І наша задача сейчас полностью убрать кирпич, це, бачите.
Фронт близько 30 кілометрів від громади, на жаль, але ми готуємося на 100%. На зараз проводиться випробування теплових трас. Близько 19 кілометрів зараз треба буде випробувати, де замінити труби, де підварити, але така от їх протяжність. Планується в цьому році під'єднати до опалення більше 130 будинків. І це захват населення буде близько 10 тисяч із 29, які проживають на території громади.